Доброго ранку! Невеличка розповідь про чайно-гібридну троянду Імператриця Фарах. Троянда, яка приголомшує своєю красою і має цікаву історію створення. Селекція Дельбар, Франція, 1992 рік. Так от названа вона на честь найвідомішої шахині Персії Фарах Пехлеві. Це була перша коронована жінка в історії перської монархії. Відмінною особливістю даної троянди є приголомшивий колір, в якому варіюються переходи від білого до коралового відтінків. Великі бутони келихоподібної форми, назовні вигнуті яскраво лососеві пелюсточки, серединка світленька. Це поєднання дійсно робить імператрицею серед троянд цю квітку. Запаха вона не має. Пелюсточки в неї такі тверденькі, міцненькі, що дуже добре, бо саме завдяки цьому тримається довго квіточка, шкідниками не вражається. Що стосується листячка, пагонів, у мене вона нічим не хворіла, завжди з листячком, навіть зараз серпень. Листячко не опало, як у багатьох троянд. Біля землі опадає в кінці липня, на початку серпня листячко, бо вже їм час готуватися до зими. Хоч ще й буде, можливо, одна, можливо, дві хвилі квітування, але вже вони розуміють, що скоро осінь. Оброблюю стандартними обробками. Тріпсів не бачила на ній. Колючки є. 80 см кущик у височінь і завширшки 60. Дуже непогана, цікава трояндочка, невибаглива, морозостійка, нічим не вкриваю, швиденько наростає, непогана. Рекомендую, кому подобаються двокольорні квіточки, будь ласка, імператрицю Фарах можна посадити. Ще одна трояндочка, яку б мені хотілося показати, також чайно-гібридна.
Але вже Німеччина, Тантау. Айсфогель. Блакитний зимородок в перекладі. На початку бутончик лавандовий з рожевим, а коли відкривається, переходить у мідно-оранжевий. Квіточки чашоподібні, густомахрові, 60-80 пелюсток, діаметром до 12 см. Має насичений екзотичний аромат. Дуже вона ароматна, повз неї неможливо пройти. Завжди питання задаєш, а що це тут так пахне? Шукаєш очами і розумієш, що це саме айсфогель. Особливо у сонячні діньочки вона такий аромат видає. Квіточка зібрана у суцвіття. Квітує рясно, особливо на першу хвилю. Зараз у мене друга хвиля. І взагалі цей рік не дуже рясний на квітування троянд, принаймні в моєму саду. Тому у мене ось такий один пагон. Айсфогель, чайно-гібридна троянда. 60 см, та ні, мабуть, більше, до 80, до 70 точно сантиметрів завдовжки, 40 сантиметрів завширшки. Невеличкий він вийшов, хоча йому вже третій рік. Минулі роки вона мене більше радувала, більш рясне було квітування. Ще раз повторюю, цей рік аномальний, троянди себе ведуть незвично, не так, як ті роки. У нас були і травневі приморозки, у нас була і аномальна спека, це все на них відобразилося. Але все одно вони нас радують, вони нас милують, все одно є на що подивитись, що понюхати, про що розповісти. Листячко в неї матове, подивіться, світло-зелене. До захворювань стійкість дуже висока, знову ж таки, стандартними обробками обробляється вона у мене. Але є один нюанс, дуже нехороший. Її дуже люблять шкідники. От якщо я прогавлю і не оброблю від тріпса, то квіточка може не розкритися, її може з'їсти тріпс, тоді на неї може напасти бортріс. Тому, хто хоче мати в саду айсфогель, вона дійсно чудова, гідна троянда, тому треба займатися нею. Обов'язково оброблювати від шкідників, обов'язково. Інакше цю красу ви не побачите, вона не відкриється, буде розчарування і бажання її видалити зі свого саду.
Ну, як мені здається, я впораюсь. У мене відкривається. Квітує довгенько, до 7 днів, якщо все добре. Дощик не дуже вона тримає, зараз дощів нема, тому любуюсь нею, вона є. Від дощика може загниватися. Але, знову ж таки, вона така красива, що я не шкодую, що вона є в моєму саду. Густо набиті пелюсточки, густо махрова і приємний аромат. Чайно-гібридна троянда Айсфогель.